одинадцятого грудня до рятувальників надійшло повідомлення від туриста, який втратив орієнтування на схилі гори Говерла, неподалік Прутського водоспаду. Зв'язок із чоловіком частково підтримувався, тому рятувальниками було встановлено координати заблукалого. На місце події одразу вирушили ворохтянські гірські рятувальники, які швидко знайшли жителя міста Дніпро. Хлопець перебував у задовільному стані. Рятувальники супроводили його до спортивної бази «Заросляк». Рятувальники вкотре закликають туристів відповідально ставитися до планування походів у гори, завжди повідомляйте близьких про свій маршрут, оцінюйте свої фізичні можливості та погодні умови перед походом, завантажуйте офлайн-карти та використовуйте спеціальні додатки для визначення геолокації, а також застосунок «Порятунок у горах». Не вирушайте у гори поодинці, особливо в зимовий період. Ваше життя та безпека залежать від вашої підготовки та обережності. Бережіть себе та насолоджуйтеся горами без ризику.